Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Давайте сьогодні подивимось, що буде відбуватись в зв'язку з приїздом представника, спецпредставника Америки. Ми знаємо, що він їде до нас, ми знаємо, що він буде у нас тиждень. Давайте, що це за візит? До чого це? Зараз якусь таку цікаву візьмемо колоду, щоб нам було всім більш зрозуміло. Що це дасть? Чи дійсно буде підтримка і задля чого ця підтримка, розумієте? Тобто для продовження або для того, щоб натиснути на ворога і щоб він е, пішов на переговори, пішов на мир. Оце важливо, я вважаю. Давайте дивитись, підписуйтесь, підтримуйте канал. Не забувайте приходити на особисті. Доля, карта доля. Повинен був бути цей приїзд, я так розумію, чекали раніше. М. Дві карти протистояння. Суперники і протистояння. Їде, бо є місія посвята, бачите, про він провідник. Для того, щоб це протистояння загострити, зупинити, зупинити. Для хитрості, щось нам підсказати, бо ми втомились, щоб в нас було щось хороше. Знаєте, в мене така картинка пішла, от як нібито зробити так, що ворог намагався по нам ударити, а ми, знаєте, чули там, ну, щоб як купол, да, як захистити нас. А воно десь бахнуло, а ми знаємо, що воно не долетить до нас, що вже все, що ми можемо жити в безпеці. Знову якісь перепони. Знаєте, от ідея гарна, але для реалізації знову показує затягування, неприйняття важливих рішень швидких. Тобто розмова буде конструктивна, вірна, правильна, інформація правильна, вона нам потрібна, ця зустріч, це однозначно. Але не буде швидких дій далі.
Він якісь, якусь угоду вже якісь гроші привезе відразу. Можуть навіть з кимось з Європи зустрічатись, консультуватись, розмовляти з євроспільноти. Тобто якісь загальні зусилля. Що стосується фронту, ресурсів, ми дамо інформацію, що нам буде важко, що у нас будуть великі проблеми з ресурсом, що ворог планує знову залізниця, знову тепло і світло, атаки. Це ми будемо передавати цю інформацію. Ми не знаємо, у нас важко, у нас буде сильна мобілізація. Це ми кажемо Америці, наш імператор. Що ми просимо у Америки зараз? Гроші. Карта Америки, завжди кажу, знаєте, що це трикутничок є на доларі, да? Всі знають його значення. Ми просимо прийняти якесь рішення, ми просимо узгодити якесь рішення щодо атомних станцій. Ні. От знаєте, чому я не розумію? От таке відчуття, що от ми попросили, щоб приїхав представник. Ми, ну, ми хотіли, да, ми запит давали. Ну, якби, а, ну хочеш, він приїде, але я свою думку не зміню. Добре, давайте подивимось. Америка наш союзник. Америка наш союзник. Так, але вона хоче угоду. Угоду по миру. Бачите? Все як раніше. Не нова книжка, стара пишеться. Америка надасть нам військову допомогу, грошову допомогу. Думають. Ну, залежить від нашої поведінки і від ситуації на фронті. До речі, от щоб не казали, що буде тихо, коли він приїде. Біда в тому, що може бути якийсь страшний обстріл. Чому повішений? У нас якийсь роздрай, розлад в політиці. Чому повішений йде? Король жезлів. Ну, нам передадуть, що ми не виправдали очікування, давайте так. І, і що, ну, якби є якась претензія к якійсь військовій операції. Ну, так дайте нам консультантів, допоможіть, правильно, не даєте військових, дайте зброю. Будуть їхати на фронт, фронтом будуть цікавитись, коли приїде спецпредставник. Будуть, але це, знаєте, не з президентом, можливо. Два імператор є і є король Пентакли ще, тобто ще людина, яка буде надавати цю інформацію.
Чи надасть нам Америка допомогу з резервів? Да, але таку, знаєте, крихтами. Зброя може приїхати. Давайте так. Нищівна. Нам десь треба в захист стати. Та буде щось на фронт. Може, це, знаєте, не скажуть про це, буде. Це як оці, я не розуміюсь в них, хаймерси, атакамси, але не знаєте, щоб на фронті змінити ситуацію трошки. Притиснути ворога. Для чого зараз буде бесіда між нами та Америкою? Для чого? Яка мета цієї бесіди? Ну, вони все одно хочуть, дивіться, вони хочуть миру. Вони нам будуть казати, вам дуже погано, у вас сильний обстріл буде ще сильніше, і на воді якась буде провокація у вас. І ви не закриті з води, і не закриті по суші. І людям, от будуть давити, що людям важко, а ми знову повішені. Ну, ми не можемо, я так розумію, прийняти ці умови. Ми просимо, дайте зброю, ми будемо відбиватись. Нам кажуть, завершуйте. Все, я зрозуміла. Та дадуть нам і П П О, і гроші. Давайте так, узгодять. Узгодять, дадуть там трошки пізніше і затягнеться. Америка бачить по-своєму зовсім ситуацію. А ми бачимо по-своєму, і в цьому ми не можемо домовитись, тому що вони нам кажуть, в тебе так, а ми кажемо, та ні, у нас отак. Але нам більше нема, на карта зірки, нам більше нема на що сподіватись. Тобто нам скажуть, ну, ти просиш, ми та дамо. Який результат? Ти хочеш виграти? Що, чи буде розмова про переговори? Чи буде якась інформація по переговорах із ворогом? Буде передана, бачите, якась інформація, якийсь месендж. Знову ж таки, що когось можуть або вбити, або прибрати, ми це дивились. Тобто є загроза для президента. Паралельно з тим, як тут буде представник в Америці, будуть якісь свої кулуарні розмови. Ворог може навіть десь почати тиснути, йти в наступ, провокувати нас буде. Щось зробить таке, що ми дуже засмутимось. Ні, нам не треба ця пропозиція від ворога. Ми хочемо, щоб ви нас посилили. Мені таке відчуття, що в нього якось в, в інші дати завершиться візит до нас. Ось цього спецпредставника. Ну, зміниться його графік. Що нам це дасть, оцей візит, що нам дасть? Будемо думати.
Ну, вони нас просять змінити ставлення до ситуації взагалі і піти на угоду з дияволом. Карта диявола, карта угоди. Вони не бачать, що вона така прям страшна, вони це не вважають, вони вважають, що рано чи пізно ми все одно підемо на цю умову за колесом долі, інакше ми помремо, знаєте, угода або смерть. А ми кажемо, що нас люди не приймуть цю угоду, я не можу, ну, сам особисто якби просто це вирішити. Люди проти, народ проти капітуляції. Чи призиває нас Америка до капітуляції? Ні, ну якби ні. Вони бачать угоду, вони це розуміють не як капітуляцію, як угоду, що ми можемо зберегти залишки країни, але от захищатись потім самі. Тут, знаєте, постійно якийсь обман, знаєте, підводні камені. Я тобі це дам, але за якісь ось умови. Це дуже важко все це зістикувати, щоб воно було якби гармонійно, да, і все поєдналось. Ворог спеціально буде силу свою показувати, що я тебе, ну, дознищую. Тобто вони нас, нам показують, що я просто знищу тобі всю країну. Буде допомога. І Америка буде думати, як їм діяти далі. У них є свої запитання, у них трошки зміниться ставлення ближче до нас вони стануть, але щодо завершення війни в них поки що ідея тільки виключно переговори. Навіть не переговори, угода. Підпиши і все, все завершиться. Ну, це їх позиція, розумієте? Поки вона така. А, ну, вони ще будуть давити, будуть заяви знову від президента Америки, що наш може понести, ну, також відповідальний за те, що в його країні відбувається. Тобто, знаєте, як нібито вони добре до, до нас, потім раз зненацька щось десь не домовились, вже ми погані, вже наш президент поганий. Ви сильно не звертайте на це уваги. Ми дивимося за результатом, це які дії, що відвантажують, що надають, які пропозиції щодо військових. Тобто не так, хто що про кого сказав, саме про політиків, а що стосується країни безпосередньо. Це для нас важливо.